Огірок – шлях від овочу Єгипту до універсального овочу сучасності. Роботу виконала Силіна Вікторія Максимівна, учениця 4 класу Прилуцького закладу загальної середньої освіти І-ІІІ ступенів ліцею № 10, науковий керівник, вчитель фізики Кіча Раїса Іванівна. Актуальність теми. На даний момент огірок є єдиною з найуніверсальніших рослин, яку використовують в кулінарії, в косметології, у фармацевтиві та господарстві. Мета дослідження – виростити в шкільних кімнатах самоплідні огірки різних сортів та довести доцільність їх самостійного вирощування в зимовий період для подальшого використання. Завдання дослідження – ознайомитися з історією походження огірків, виростити в шкільних кімнатах самоплідні огірки різних видів, дослідити умови росту огірків в зимовий період, з'ясувати доцільність вирощування огірків в домашніх умовах взимку. Історія походження. Батьківщиною огірка вважають Індію, де досі зустрічається один з його диких видів і де він досі росте в природних умовах. В Індії огірок увійшов у вжиток щонайменше за 3000 років до нашої ери. Згаданий в Біблії як овоч Єгипту числа 11:5. Відомо, що у 200 років до нашої ери огірки завезли з Персії до Китаю. Огірок зображено на фресках давнього Єгипту та у грецьких храмах, що дозволяє судити про досить поважний його вік. В Греції за часів Гомера навіть існувало місто Сикіон, місто огірків. Чи не першими з народів, які спілкувалися з Візантією, вирощували огірки почали слов'яни, а від них огірок потрапив до німців. В Україні повсюди вирощування огірків почалося приблизно в 16 столітті. Арабські селекціонери з ОАЕ вивезли квадратний сорт огірків. Їх простіше і легше перевозити на великі відстані. До речі, квадратні кавуни в Японії були виведені з такою ж метою. Пошук інформації. Типи огірків поділяються по одному основному критерію: вони здатні плодоносити з запиленням або без нього. Сорти, які не потребують запилення, називають самоплідними. Вони підходять для вирощування в теплиці або в районах, де немає бджіл та інших комах-запилювачів. Такі види помічаються на пачках з насінням огірків. Іншим варіантом є бджолозапильні сорти огірків. Це класичний вид, який передбачає, що запилення здійснюється бджолами або шмелями. Без них не з'явиться зав'язь і як наслідок плоди. За основними типами сортів і гібридів огірка можна умовно поділити в залежності від умов вирощування, напрямку використання, способу запилення, типу цвітіння, групи стиглості. У державному реєстрі на сьогодні знаходяться сорти та гібриди огірка, які за напрямом використання розподіляються в таку процентному співвідношенні: універсального використання 21%, для консервування 42%, для салатного споживання 28%, для соління 9%. Посадка зернят та вирощування розсади. Насіння огірка висаджували в маленькі стаканчики, а потім пересаджували в великий горщик з попередньо підготовленою і прогрітою землею. Перед посадкою насіння обробили розчином марганцівки. Насіння огірка заглибили у землю на 1,5 см, а потім накрили горщик плівкою та поставили його у тепле місце до батареї. Після того, як з'явились зростки, плівку зняли, а горщик перемістили на підвіконня. Вирощування розсади. Догляд за рослинами. Дуже важливо своєчасно поливати огірки, але без фанатизму, адже надмір вологи не менш шкідливий для даної культури, ніж засуха. Полив збільшується, коли з'являється зав'язь та починають формуватись плоди, оскільки на підвіконні волога випаровується дуже швидко, та додатково здійснювати Оприскування листя водою. Умови для вирощування огірків були створені продумано та досконало. Температура повітря у класній кімнаті, відсутність протягів, багато сонячних днів, своєчасне підживлення органікою, чай, яєчна шкарлупа. Все це сприйняло швидкому росту рослини і як наслідок появі огірочків. Універсальність рослини використання, продукт харчування. Огірки – смачний овоч, який дуже популярний влітку і взимку. Вони смачні в салатах і соліннях. Ідеально підходить для перекусу, якщо сидіти на дієті. 97% плоду огірка є вода. Ідеальний перекус для тих, хто трохи втомився, оскільки огірок містить вуглеводи і вітамін В. Ідеально допомагає відновлюватись від стресів, містить велику кількість вітамінів групи В та цукру, які збалансують організм. Косметологічний засіб. Огірок у вигляді масок дозволяє використовувати навіть для юного віку, наприклад, після довготривалого перебування на сонці. Для знебарвлення веснянок від засмаги застосовується настоянка огіркового насіння. Компресії зі свіжих огірків допомагають від опіків, а також використовуються для боротьби з вуграми і деякими захворюваннями шкіри. Скибочками огірка зменшують появу апельсинової кірки, целюліт, натираючи ними уражені ділянки. Огірок також ефективний проти зморшок. В екогосподарстві для уникнення запітнілості дзеркал під час прийому гарячого душу просто потріть огірком дзеркало. Скибки огірків у алюмінієвій формі стають чудовою отрутою для шкідників городу. Алюмінієвий і огірок реєструють разом і створюють алімію, яка відлякує паразитів. Натертий шматочок огірка шкіряний одяг повертає блиск та приводить до ладу шкіряне взуття. Економічно, екологічно чистий і практичний метод. Стебла та листя окремих видів огірків слугує і природнім економічно чистим матеріалом для створення комфортних умов перебування під сонячним променем, паркан, навіс. Це цікаво, ботаніки встановили, що колись огірки і дині походили від спільного предка. Знаменита єгипетська цариня Клеопатра стверджувала, що своєю красотою вона зобов'язана огіркам. Вона вживала їх у свою їжу практично щодня. У одному кілограмі свіжих огірків міститься лише 150 калорій. Пам'ятник огірку можна побачити в багатьох місцях нашої планети, включаючи місто Ніжин Чернігівської області. В Україні завжди любили огірки з горбатою поверхнею, вважаючи саме їх справжніми. Європейці навпаки полюбляють гладенькі плоди. 7 липня відзначається Міжнародний день огірка. Висновки. Від моменту посадки насіння до збору першого врожаю пройшло майже 4 місяці. Процес зайняв більше часу, ніж у природньому середовищі. Проте кількість плодів, отриманих в кінці експерименту, перевищила всі очікування. Затрати для отримання врожаю були в рази менші, ніж ринкова вартість огірків у весняну пору. Звичайно, у наш час огірки будь-якого виду можна придбати у супермаркеті навіть у найлютіші зимові морози, але вирощені власноруч в класних кімнатах свіжі домашні огірки набагато смачніші та приносять неабияке задоволення. Від самого процесу вирощування функціональність та універсальність огірків доведена на простих прикладах, які можна застосувати будь-кому і будь-де, без використання додаткових засобів. Отож, вибираємо квіткові горщики та готуємо підвіконня для вирощування огірків взимку. Експериментуй, досліджуй, практикуй. Дякую за увагу. Мирного неба!